Сім пожежних машин ліквідовували загорання на вулиці Мамсурова. Тут горів бокс автосервісу. На момент загорання у приміщенні був чоловік, який не назвався. Ситуацію прокоментував так.
Я біля станка робив. Біля токарного там, в мене токарня туди в кінець. Я токар там працюю. Дим пішов, все, треба з бокса втікати.
На місце події приїхали поліцейські.
Прибувши на дану подію, виявили, що дійсно є факт пожежі, тобто горить приміщення технічне, в якому обслуговуються транспортні засоби. Попередня причина загорання невідома.
Зі слів медика Аркадія Шостака, травмованих немає.
Поступив виклик 14:59. Через 15 хвилин ми прибули сюди. На момент горіло тут складське приміщення, і на даний момент потерпілих немає.
Рятувальник Віталій Прусак говорить, що вдалося врятувати вантажівку у боксі.
Всередині в боксі, що горів, знаходився вантажний автомобіль. Витягнути його в зв'язку з технічною поломкою даного автомобіля неможливо було, але ми з водяними стволами, значить, забезпечили його захист, скажімо так, він не згорів. На місці пожежі працювало 4 основних одиниці з техніки і 2 спеціальних.
Пожежник каже, причини загорання ще встановлюють. Вадим Панафідін, Олександр Ватащук. Новини на Суспільному. Луцьк.